Вітаю, з вами Борсук. Дане відео буде цікаво тим, у кого аналогічний ґрунт, глина з піском і чорноземом під мішку. Ну і ще з різними неоднорідностями. Скажу, що безліч приборів тут не хоче коректно працювати. І ось зараз ми порівняємо саме Deus другого і Equinox дев'ятсот. Що скажу до конструктиву. Некомфортний підлокотник, тільки затяжкою працювати. Ручка досконалена, аналогічно, але некомфортно. Deus два набагато вищий рівень комфортності, ну і легший ще й по вазі. Але що стосується саме роботи в такому ґрунті, скажу, що Equinox навіть на першій програмі більш чіткіше відлаштовується від ґрунту, більш стабільніший. І зараз побачите, по глибині з проходу пройдемося, де в нас знаходиться динарій. Перевіряємо стабільність. Чудово і до трави, і близько до ґрунту. Йдемо з проходу чітко чорним. Розвертаємося на дев'яносто градусів. Навіть колір, і це з проходу. Винюхуємо. Колір. Зверніть увагу, що в нас ферум на семи. Тобто у нас і хороша якість дискримінації по залізу. Звичайно, є проблеми, коли переходимо на ділянку, де більше чорнозему. Приходиться переналаштовувати, що Equinox, що Deus. Коли ми переналаштовуємо, ми бачимо, наскільки одиниць змінився баланс ґрунта. Це нам дозволить працювати на місцях, де ось як дане місце більше чорнозему, більш-менш терпимо, де більше піску і глини. Пробулькує, але терпимо. І при цьому глибина збереглася, фону на ґрунт немає, якість дискриму збережений. Трішки втратилася цепкість, як чуємо, подьоргування, заїкування. Так? Далі, що стосується Деуса. Deus більше підходить під важкий ґрунт, але зараз спробуємо, як він буде в нас ось тут відлаштовуватися. І почнемо його відлаштування на ділянці, яка знаходиться отут, де більше чорнозему, щоб зрозуміти зміну балансу на пісок з глиною і чорнозем, і стабільність по цій же ділянці. Відлаштувалися на значення сімдесят дев'ять. Після того, як відлаштувалися на значення сімдесят дев'ять, спробуємо пройтися, що він продемонструє по стабільності. На іншому ґрунті, в принципі, є стабільність, але чорне попадає в колір. Пробуємо з проходу. Нічого немає. З цієї сторони. Тепер пробуємо розігнати, вдосконалити. Вмикаємо поліфонію. Це в нас нова прошивка, одиничка. Тут при виставленому дискрімі у нас рівно озвучуються глибокі сигнали. Як бачимо, з проходу бере, але пробулькує ближче до ґрунту. На стабільності один все стабільно, над ямкою, але пробулькою. І у нас цілі залізо навіть мають плюсове V D I, що, в принципі, негативно. Відлаштовуємо ґрунт ось тут. У нас він змінився на декілька одиниць вверх. Стабільність повної немає. З проходу підцепляє ціль з V D I вісімдесят сім, але й на чорне теж видає ідентичні сигнали. При тому, що можемо змінити частоту навіть на чотирнадцять кілогерц, переналаштуємо баланс. вісімдесят два, невелика зміна, пробуємо на цій цілі. Тихий чорний, тут все рівно підкидує в колір.
Тобто, в даному випадку прибор веде себе менше стабільно, псує дискрим, ідентично фонить на ґрунт, де більше чорнозема, як і Equinox. Ось, тобто, по комфорту, характеристиках, можливостях розпізнавання і стабільності гірший, по глибині плюс-мінус, але все рівно більш чітко і вище, і з правильним дискримом бере Equinox, тому він в даному випадку буде кращим.